Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 10 січня, 1052 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни одну за одною пустили три крилаті ракети по району Кривого Рогу на Дніпропетровщині. На щастя, їх всі збити вдалося. А ввечері, як завжди, пустили іранські мопеди. 72 мопеда, 33 збито, 34 подавлено ребом. Дрони літали на півночі і на півдні тільки на Херсонщині. Зафіксовано 5 влучань на Чернігівщині і Київщині. Пошкоджені будинки і травмована одна людина. В Одеській області все спокійно, а щодо Миколаївщини, то вчора вдень росіяни дроном атакували кладовище, яке поруч з Миколаєвом. Сильно травмовано одну людину. Ну і як завжди на Миколаївщині атаки FPV дронами в районі Очакова. Знову пошкодили росіяни лінію електропередач. Також будинки пошкоджені, цивільні наче не постраждали. На Херсонщині, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів, 16 травмованих. І сьогодні зранку СБУ зловила кур'єра в Херсоні, який наводив удари росіян по місту. Тепер його чекає тюрма. Ну а ми чекаємо на гарні новини. Всім, крім росіян, гарних вихідних.